Сьогодні я був у внука, <clears throat> була така в мене можливість, я заїхав до свого малого, і, знаєте, він мені нагадав одну річ. Він там ігрався ігрушками, він привіз там з Болгарії, дитина привезла якихось іграшок, показували, що він там де накупив, і він достав отаку, ось дивіться, я вам зараз покажу. Дуже важлива штука. Я якби глянув на нього, ось, якщо ви бачите, це такий, ну, типа мотороллер якийсь, або якийсь мопед. І у нього, ось дивіться, тут ось де, ось по центру є запасне колесо. Запасне колесо. І малий мені, цей сьогодні малий мій внук Іван каже: "Дід, глянь, даже у мотоцикла є запасне колесо". Я йому кажу: "Ванюша, а скажи мені, будь ласка, а для чого запасне колесо?" І він мені каже: "Це коли в тебе поламається одне з оцих колесиків, то ми оце можемо поставити і поїхати". І я собі думаю, бо така мисль була, я в нього еле випросив цей мопед для того, щоб провести сьогоднішній стрім. На прикладі цього мопедика я вам покажу бізнес, ребята. Оце третє колесико, це запасне колесо. Це запасне колесо. І от у мене таке до вас питання. У вас є запасне колесо? От якщо оцей мотоцикл — це ваша жизнь, ваше движение, ваша робота, ваш бізнес. У вас є запасне колесо, якщо перший бізнес, з якого ви сьогодні живете, рухне? Є у вас запасний аеродром, який як оце колесико буде? От ми щось, коли в машину сідаємо, ну, треба бути дураком, щоб їздити без запаски, треба бути дураком, щоб їздити без якогось балонного ключа, там, без якихось, я не знаю, без насоса там, і так далі. Да? Це треба бути глупим чоловіком. Ми в житті же розуміємо, що нам треба запаска, ми там бабки якісь відкладуємо на всякий пожарний, да? А якщо у вас сьогодні ще один плюс, якийсь доход, який завжди у вас буде, на всякий пожарний, як оце колесо. І от сьогодні про це, ребята, ми будемо говорити.